Це та людина, яка постійно несе в собі якийсь світ. Вона працювала в бізнесі, зараз вона працює в фонді. І це завжди та людина, якою надихаєшся і хочеш брати з неї приклад. Танюш, я тобі бажаю твій день народження, сили, здоров'я, як фізичного, так і ментального. Продовжуй світити і надихати інших. Просто хочу, щоб ти знала, що ти маєш велике значення для багатьох із тих, хто тебе оточує.
Танюшик, хочу тебе привітати з твоїм днем та побажати тобі міцного та непохитного здоров'я, безмежного щастя, щоб всі твої мрії і плани збулися.
Ти просто неймовірна людина. Скільки буду жити, завжди тебе буду згадувати з теплотою. Твої очі, отой погляд, ота твоя посмішка. Тебе діти просто обожнюють. Дорослі на тебе дивляться і не розуміють, де береться та сила в такій тендітній жінці. Я хочу, щоб ти була щаслива, щоб ти була радісна. У тебе тепер чотири синочка, щоб ти раділа, тішилася, щоб вони тільки тебе радували своїми досягненнями, щоб ти була щаслива не тільки як мама, а ще як жінка, щоб тебе оточували вірні друзі, надійні. Хай їх буде набагато, але це будуть дійсно такі е, твої люди, які тебе зрозуміють, підтримають, щоб ти довго залишалася донечкою, щоб е, на тебе рівнялися, бо ти дійсно та людина, на яку треба рівнятися. Ти дуже багато робиш для кожного з нас, ти завжди підтримуєш, ти вислухаєш, показуєш нам великий приклад. Я дуже радію тому, що я з тобою знайома. І бажаю тобі в цей особливий день, щоб твоя, твоя зірочка на небі горіла якнайдовше і якнайяскравіше.
Пані Тетяно, вітаю вас з вашим днем народження. Бажаю не лише великих звершень, а й теплих моментів спокою. Щоб ваші мрії здійснювались навіть тоді, коли нарешті дозволите собі відпочити.
Твій день народження, Тань, я хочу подякувати. Подякувати, що ти завжди підтримуєш і допомагаєш. Ти завжди поряд у самих складних ситуаціях, але не завжди дозволяєш бути поряд біля тебе в твоїх складних ситуаціях. Ми за цей час з тобою стали дуже близькими. Не знаю, як для тебе, але для мене має значення, як ти себе почуваєш і як у тебе сьогодні пройшов день. Все, що я би хотіла тобі побажати, це знайти отой спокій, який зміг би тобі дати можливість відпочити. Ти робиш дуже велику справу, і все, що відбувається у нашому фонді, це тільки через тебе. Бо ти ота батарейка, яка всіх штовхаєш, і оцей великий-великий вагон, він починає рухатися. А з кожним днем цей вагон все більше, тому що у нас все більше дітей, все більше родин, і це все завдяки тобі. Ти кожну людину зрозумієш і зможеш роздивитися в ній тільки хороше. Дякую тобі.
Мої вітання тобі з днем народження. Я тобі бажаю сил, натхнення в твоїй справі, в нашій справі, яку ми робимо разом, щоб всі мрії про наш дім мрій для діток ми здійснили в цьому році. Тобі бажаю особистого жіночого щастя, тому що ти цього варта. Сил, терпіння, натхнення і всього найкращого.
Коли потрапив сюди в фонд, тут є така дуже класна традиція постійно обніматися. Мені хочеться тебе зараз обійняти, бо в цей час, коли ти дивишся це відео, я знаходжусь майже п'ятсот кілометрів звідси. Бажаю, щоб твої мрії завжди збувалися. А ти ставиш дуже класні амбіційні цілі, і це, чесно, дуже надихає. А, тому бажаю тобі, щоб ти ніколи не здавалася, завжди в тебе все виходило, і ми завжди тебе підтримуємо.
Хочу привітати чарівну, надзвичайну, прекрасну жінку, маму, друга, волонтера, бізнесвумен і ще купу-купу ролей, яких ви в собі поєднуєте. Бажаю вам, щоб ваша невпинна енергія тільки примножувалась, щоб поруч завжди були позитивні, класні, надійні люди і щоб все в вашому житті вдавалося.
Дуже дякую, що зустрів тебе в Краматорську, що евакуювала мене в Білу Церкву. Дуже дякую, що працюю з вами. Всього тобі найкращого, здоров'я, будь така, яка ти є.
Такої світлої людини, насправді, я ну, рідко зустрічала в своєму житті. Кажуть, що хороші люди послані нам з небес, і я вірю, що все добро, яке ти робиш, повернеться до тебе сторицею.
Бажаю ну, щастя, здоров'я, залишайтесь такими впевненими, цілеспрямованими і ніколи не здавайтесь, йдіть до кінця.
Ви жінка для наслідування. Ви даруєте щастя, радість, любов дітям в цей нелегкий час. Дякуємо вам.
Дякую, тьотя Таня. Всі діти щасливі.
Ви наш промінчик сонця.
Я дуже, дуже рада, що я потрапила у твою таку дружну команду і з вами тут зараз працюю. Я бажаю тобі е, сили, бажаю тобі терпіння, бажаю тобі якомога більше і більше і більше натхнення для того, щоб ти могла досягти високих-високих своїх досягнень.
Якби не війна, ми б, ми б напевно, не познайомились. Але знаєш, в темні часи краще бачиш світлих людей. Я дуже вдячний долі за тебе. Ти щира, світла. Бажаю тобі щастя та душевної рівноваги.
Моя рідна сестра, вітаю тебе з днем народження. Я пам'ятаю даже, коли тебе забрали з пологового будинку. Сама лічно забирала. Міцного, міцного здоров'я, жіночого щастя, а ще терпіння.
в твоїх справах. Кохаю тебе.
Мої вітання, шановна пані. Цей світлий, прекрасний день, день вашого дня народження. Прийміть мої найщиріші вітання з найкращими побажаннями. Нехай у вас все буде добре, хай вас всі люблять, а ви кого захочете. Насправді хочу побажати здоров'я, наснаги, здійснення ваших мрій, ваших подвигів, хоча ви вже подвиг створюєте, створили і створюєте, їх ще буде набагато більше. Завдяки вам вже не одна тисяча, навіть десятки тисяч дітей отримують надію на світле майбутнє. Дякую вам за те, що ви така чудова людина з величезним серцем і душею.
Зазвичай весна дарує людям життя. А ти наша дівчинка весна, ти даруєш людям життя, ти даруєш людям можливість жити в безпеці. Танюша, ти не уявляєш, як я рада, що з тобою познайомилась. Вибач за сльози, але це дійсно іскренне всього серця. Таких людей, як ти, мало. Я тобі казала, ти така маленька, але ти така потужна, ти така сильна людина. Я хочу тобі побажати везіння. Я хочу тобі побажати міцного здоров'я, і я дуже хочу, щоб з тобою отак от завжди, як бульбочка, були люди, на яких ти могла розраховувати. Щоб твої бажання здійснилися, але не тільки в професійному плані, не всі, не тільки твої мрії і цілі, які ти поставила, але як мами. Я вважаю, щоб твоє материнське серце було спокійно за тих дітей, для яких ти стала мама. А це дуже багато дітей. Дякую тобі.
З днем народження.
Дякую, що поряд.
З днем народження.
З днем народження.
Люблю тебе, цілую, обнімаю.
З днем народження.
Танечка, з днем народження.
Здійснення твоїх самих-самих заповітних мрій.
Ми поруч.
Дуже тебе любимо і обіймаємо.